Саме цей секретний індикатор дав змогу заробити мені на новенький автомобіль за 50 плюс тисяч доларів, а саме Mercedes-Benz S-Class 222. Тому в цьому відео я повністю покажу тобі принцип праці та як ми відпрацьовуємо, просто подивіться на результати цього індикатора та, в принципі, всю специфіку цієї праці з новеньким нашим індикатором RSI плюс Supertrend в парі. Покажу вам, як воно працює і як можна заробляти дуже великі гроші. Тому з тебе лайк та підписка, мені буде дуже приємно, тому поїхали, буду тобі все показувати. В принципі, саме в цьому випадку все максимально просто. Що нам потрібно зробити? Ми заходимо на нашого брокера. В принципі, давайте почнемо з самих істоків. Ви ось вмикаєте любе моє відео. Та що ми робимо?
Ось прямо зараз по цьому
<laughs> Ось прямо зараз ви виходите з повноекранного режиму, спускайтесь в коментарі та тисніть ось сюди. Це мій Telegram-канал. І, звісно, переходьте сюди не просто так, а для того, щоб побачити мою безкоштовну стратегію з сайтом, який видає сигнали. Звісно, помімо цього, в мене тут дуже багато інформації, дуже багато цікавої інформації, дуже багато розборів. Тому обов'язково переходьте та дивіться, ось це все тут дуже реально велика кількість аналізів. Але тисніть ось сюди закріплене наше повідомлення. В нашому закріпленому повідомленні є наша безкоштовна стратегія з сайтом, який видає сигнали. Так, я знайшов сайт, який нам повністю видає сигнали. Обов'язково подивіться.
Як вже почати заробляти кошти з телефону, не виходячи з дому?
Друзі, обов'язково подивіться ось це відео. Тут я повністю вам все показав та розповів з сайтом, який видає сигнали, як зареєструватися, що зробити, як заробляти. Тому тут все максимально детально сказано. Але ж сьогодні мова у нас йде про наш новий індикатор. Тому, в принципі, що, давайте будемо на ньому заробляти великі гроші. Перше, що ми робимо, коли ми вже зайшли сюди, нам потрібно обрати наш тип графіку. Відразу ставимо хайки наші, так як тут ми працюємо не просто по свічкам, а іменно по хайки наші. Далі інтервал. Інтервал ставимо саме 5 секунд. Далі, що ми робимо? Заходимо в індикатори і тиснемо сюди. Додаємо наш супертренд, так ось він внизу зліва, супертренд, і додаємо ось наш RSI. Просто тиснемо на них і все. У нас додається наш супертренд та наш RSI. Що ми робимо? Тиснемо сюди на супертренд, і нам потрібно його налаштувати. Налаштування по супертренду. ATR період ставимо 12, множитель залишаємо 3. Вид повсюди ставимо саме 2 пікселі. Далі тепер тиснемо саме на RSI. RSI період 10, вид повсюди ставимо 2 пікселі і все. Ну що, тепер поїхали заробляти дійсно великі гроші. І саме головне, ставимо час заходу-виходу саме 5 секунд. Тому, в принципі, принцип цієї праці. Коли ми бачимо, що наш RSI, який в нас знизу, підтискається або до 30, або до 70, в нашому випадку до 30, коли ми будемо майже пробивати його, ми сміливо відчиняємо нашу угоду донизу, коли в нас також з'являється сигнал від нашого супертренду. Сигнал від супертренду – це саме купити або продати. Тому ось ми підтискаємось до 70, я натискаю купити на 5 секунд і тепер дивлюсь на ідеальне відпрацювання цієї угоди. Тільки що на ваших очах я зробив 4600 гривень плюсом. Все максимально просто. За скільки там відео в мене йде? Відео в мене йде там 4 хвилини.
Просто бачу, що наш супертренд склонен к тому, що в нас зараз графік йде бичий цикл, тобто ми зростаємо, ми підтискались до 70, я просто відчинив одну угоду, а саме на зростання. Тому і перша угода в нас так зачинилася дуже цікаво та дуже впевнено. Але ж тепер давайте дивитися, що в нас буде далі. Зараз по цій валютній парі я дивлюся, що в нас йде бичий цикл, та в принципі поки немає сигналу, хоча ми бачимо, що ми тут підходимо до нашої зони умовного супротиву, та в цьому випадку я можу відчинити ще одну угоду саме на 5 секунд, і просто подивіться на це ідеальне відпрацювання. Прямо зараз на ваших очах я заробив 4600 гривень ще, вже друга наша угода, але тут воно було так трошки опасно, 3 пункти. І в принципі, друзі, що я вам можу сказати, вже зробив 10 тисяч гривень. Все максимально просто, просто вмикаємо супертренд, правильно його налаштовуємо, далі вмикаємо RSI, також правильно налаштовуємо, ставимо свічки Heikin Ashi та інтервал таймфрейм 5 секунд, ставимо час угоду 5 секунд, нашу суму і дивимось, коли ми кажемо, коли наш супертренд сказав нам купити, тобто наш графік йде бичий цикл. Зараз ми також підтискаємось до 70%, я відчиняю ще одну нашу угоду саме на зростання і отримую ще плюс 4600 гривень. За 15 секунд сумарно угод я зробив 15 тисяч гривень, друзі. Все максимально просто. Ось, ви бачите, наш супертренд спочатку нам задав цикл ведміжий. Ой, тобто не ведміжий, а бичий цикл, я трошки плутаю. Бичий цикл, і ми йдемо до гори. І далі, коли ми підтискаємось кожного разу до 70%, ми просто сміливо заходимо ще раз. Тобто, бам, відчиняємо ще одну угоду, в нас йде бичий цикл, ми перебили 70% і ми зростаємо до гори. Плюс ще 4600 гривень, розумієте, ми на бичому циклі заробляємо гроші. Ми заходимо, я не зайшов жодного разу вниз. Так як ось, подивіться, в мене раз, два, три, чотири угоди, 4 угоди у мене саме на бичому циклі, розумієте? Ось зараз ми падаємо донизу. Тому в цьому випадку вже в нас пішла ведміжка, і в цьому випадку ми просто заходимо донизу, і я отримую ще плюс 4600. Бачимо ще один продати, і тиснемо ще раз, відчиняємо угоду на пониження. Друзі, ну все максимально просто, заробляти гроші дійсно легко. Ще один плюсик, ось отак я розганяю свій баланс. Мені додати вам більше нічого. Ми бачимо, що коли в нас йде бичий цикл, ми тиснемо купити та йдемо до гори. Тому все максимально просто. Коли ми з вами бачимо, що в нас йде бичий цикл, ми заробляємо на рості. Коли ми бачимо падіння і бачимо від нашого індикатора продати, наш RSI потискається менше, аніж 50%, ми заробляємо на ведміжки, на медвіжому циклі, на ведмежому циклі і заробляємо на падінні. Сумарно давайте порахуємо. Я заробив 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 успішних плюсів. 6 ми помножимо на 4600, заробив 27 600 гривень. Друзі, що я вам можу сказати? Саме цей самий топовий індикатор дав мені змогу і заробити на дуже круту машину. Тому обов'язково переходьте в мій телеграм, тут все по налаштуванню цих індикаторів, тут повністю вся інформація. Тому чекаю вас саме тут. Тому більше мені додати нічого. Ще одна угода на 5000 гривень, ще заробимо плюс 4600 гривень. Також само на нашому ведміжому циклі ми падаємо донизу, тобто заробив ще більше. Просто подивіться на це. Друзі, мені додати вам більше нічого. Все максимально просто. Побачимось у мене в Telegram-каналі.